Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, джерела повідомили інсайдеру Майку Коппінгеру із The Ring, що Олександр Усик і Даніель Дюбуа знаходяться в процесі завершення угоди беззаперечного чемпіонату у надважкій вазі, який відбудеться 12 липня на стадіоні Вемблі у Лондоні. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин 3D-картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Також у наявності є й футбольна тематика. А зараз проводиться розіграш. Усик, боксер номер 1 у рейтингу Pound for Pound, переміг Дюбуа нокаутом у дев'ятому раунді, коли вони зустрілися у серпні 2023 року у Вроцлаві, Польща. Після того, як Дюбуа завдав удару нижче поясу у п'ятому раунді, виникли суперечки, які, як він стверджував, були законними. Після бою і Усик, і Дюбуа досягли набагато більших висот. Усик здобув дві перемоги рішенням суддів над Тайсоном Ф'юрі минулого року в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, щоб закріпити себе як найбільшого важковаговика свого покоління. Перша зустріч у травні була названа журналом The Ring боєм року 2024. У дев'ятому раунді Усик завдав Ф'юрі шквалу з 14 ударів без відповіді, які змусили канати втримувати циганського короля на ногах. Ця перемога принесла Усику беззаперечний чемпіонський титул у надважкій вазі, але вона була недовгою, оскільки незабаром він відмовився від титулу IBF, щоб почати бій реванш із Ф'юрі. IBF, які наказали Усику захищатися проти Дюбуа, підвищили його з тимчасового володаря титулу до визнаного чемпіона. Потім Дюбуа здобув найбільшу перемогу в своїй кар'єрі нокаутом у п'ятому раунді колишнього об'єднаного чемпіона Ентоні Джошуа у вересні на Вемблі. Після того, як 38-річний Усик зберіг свої три титули в грудні, 27-річний Дюбуа вийшов на ринг, щоб викликати його на реванш. По-перше, Дюбуа мав зустрітися з Паркером у лютому в Ер-Ріяді, перш ніж він захворів, через що бій було скасовано. А тепер Дюбуа має намір помститися Усику. Тепер моя черга. Приведіть Усика на Вемблі. Я нокаутую його, я його знищу. В свою чергу Усик відомий своїм спокоєм та впевненістю, готується до бою, який може стати кульмінацією його кар'єри. Але попереду ще багато деталей, які потрібно узгодити, включаючи можливе надання дозволу від WBO на проведення бою перед обов'язковим захистом титулу проти Джозефа Паркера. Адже, як відомо, команда Усика попросила WBO відстрочити бій із Паркером, тому чекаємо офіційної інформації та підтвердження реваншу з Дюбуа. А тим часом тренер британця Дон Чарльз знову заговорив про удар нижче поясу. "Я можу сказати лише те, що бачив наживо", сказав тренер, коли його запитали, чи вважає він, що Усик зміг би підвестися, якби рефері почав відлік у п'ятому раунді. "Ні, він би не підвівся до 10. Його центральна нервова система була відключена. Я спілкувався з експертами, які розуміють анатомію людини краще за мене. І ми його вивчали, і мені розповідали, що відбувається з його тілом. Він отримав спазм, але тим не менш це в минулому. І якщо все ж таки реванш із Даніелем Дюбуа відбудеться, ми подбаємо про те, щоб коли Усик отримав удар, то вже не було жодних дебатів. Удар буде переконливим, а аргументи не підлягатимуть сумніву. Це наша мета". Тим часом британський тренер Марк Тіпс висловив свою думку про можливий реванш. "Я вірю, що це буде блискучий реванш, тому що я відчуваю, що в першому бою той удар по корпусу, який доніс Даніель, був законним. Мені здається, він був правильним, і цей бій заслужений. З того часу Даніель став краще почуватися ментально, і після виступу проти Джошуа він може тільки вирости, і яким яскравим може бути другий бій. Я чекаю на нього з нетерпінням".
Це хороший бій, тому що Даніель за природою більший. Я думаю, він знає, як впоратися з шульгою. Я вважаю, що він викидав правильні удари у першому бою, і його впевненість зросла з того поєдинку. Блискучий бій, не можу дочекатись. Я думаю, це реально бій 50 на 50. І якщо він зі старту перетворить поєдинок на технічну бійку, тоді так, це буде справжній бій. Він знає, як він може потрясти Усика. Так що так, вважаю, реванш точно набагато ближчий бій, ніж був у першому поєдинку. І на завершення додам, що вже у ніч з суботи на неділю, з 19 на 20 квітня, відбудеться поєдинок Олександра Гвоздика, який виступить у карді Габріеле Фундори та Мерелін Бадільо. Суперник Гвоздика буде відомий пізніше, а трансляція, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!